Ну і поки Україна обговорює розмір підкупу депутатів, а нові міністри думають, як терміново рятувати оборону та енергетику, наша делегація у Сполучених Штатах Америки дістала головне завдання. Ось як формулює його президент.
Головне завдання для української делегації – дати всю реальну інформацію про те, що відбувається, про наслідки російських ударів, в тому числі наслідком цього терору є дискредитація дипломатичного процесу. Люди зневірюються у дипломатії, і російські удари постійно погіршують навіть ті невеликі можливості для діалогу, які були. Американська сторона повинна це розуміти. Потрібен прогрес і щодо документів, які готувались.
Секретар РНБО Рустем Умєров, керівник Офісу президента Кирило Буданов і голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія прибули до Сполучених Штатів в суботу, щоб доопрацювати дві ключові угоди – про гарантії безпеки і так звану угоду про економічне процвітання України. Дуже важливо для нас, бо передбачає залучення близько 800 мільярдів доларів впродовж 10 років для відновлення України і запуску її економіки. Київ сподівається, що якщо запропонувати Вашингтону участь у повоєнній відбудові, особливо у проєктах, до яких Трамп може бути прихильним, президент США буде більш схильний надати надійні гарантії безпеки. Крапки над «і» в цій угоді президенти можуть поставити під час особистої зустрічі у Давосі, куди обоє приїдуть наступного тижня на Всесвітній економічний форум. І це ще одна можлива зустріч, за якою стежимо особливо уважно. Ну а поки публічне послання Зеленського Трампу про те, що Україна ніколи не була і не буде перепоною для миру. І саме від партнерів зараз залежить, чи буде розвиток дипломатії. Це відповідь на одну із останніх заяв Трампа, що це Зеленський, а не Путін, гальмує потенційну мирну угоду. Маятник настроїв американського лідера хитнувся не випадково. Так звана мирна угода між Україною і Росією, яку він сподівався підписати першою ще торік, явно гальмує. І про успішне завершення ще однієї війни Трампу не вдасться тріумфально оголосити і на річницю своєї інавгурації 20 січня, за 2 дні. Хоча Нобелівську премію миру венесуелка Марія Мачадо йому вже віддала, всупереч правилам цієї премії. Світові агентства цього тижня повідомляли, що Віткофф і Кушнер можуть полетіти в Москву ще в січні, щоб обговорити мирний план з Путіним. Однак сам Трамп каже, що про це нічого не знає. Головних каменів спотикання, за даними різних джерел, два. Вимога Росії вивести українські війська з Донбасу, на що не погоджується Україна, і ідея Зеленського та європейців ввести західні війська до нас під гарантії підтримки з боку Штатів. Проти цього категорично виступає Кремль.
І саме сподіванням Путіна схилити Трампа на свій бік пояснюють оглядачі таку мляву реакцію Москви на події у Венесуелі, погрози Ірану і навколо Гренландії. Ситуація довкола цього острова загострюється дедалі більше. Європа цього тижня устами міністра фінансів Франції попередила, буде розірвано усі економічні зв'язки зі Штатами, якщо ті спробують захопити Гренландію. Візит дипломатів Данії і Гренландії до Вашингтона прориву не приніс. Трамп продовжує наполягати на завоюванні Гренландії, нібито в інтересах національної безпеки, інакше її можуть захопити росіяни або китайці. І наразі не зрозуміло, чи розглядає він застосування військової сили для захоплення Гренландії, чи хоче просто купити. У суботу він завдав серйозний економічний удар, запровадив 10% мита на продукти і товари з Данії, Норвегії, Швеції, Франції, Німеччини, Великої Британії, Нідерландів та Фінляндії. З 1 червня це мито підвищать до 25%. І все це після того, як низка європейських країн, зокремА Німеччина, Швеція, Франція та Велика Британія, відправили свої збройні сили до Гренландії на прохання Данії. Там вони мають взяти участь у спільних військових навчаннях разом з данцями. Утім, головне їхнє завдання, як заявили дипломати, вивчити там усе ще раз і виробити стратегію захисту острова разом зі Сполученими Штатами. Правда, німці вже повідомили, що розвідка завершена, її результати ще оцінять. 15 їхніх солдатів вже сьогодні вилетять із Арктичного острова до Копенгагена на цивільному літаку. Але загалом, сподіваюся, такий поворот утихомирить амбіції Трампа, який майстерно перетворює на острів, оточений лише ворогами, саму Америку.